Вітаю всіх моїх друзів і тих, хто вперше потрапив на мій канал Mandala Tarot. Зараз хочу вам зробити такий розклад на ваші стосунки. Це те, що цікавить постійно, це те, що турбує, це те, про що кожна людина мріє, да, про любов, про кохання, про гарні відносини. Тому іноді дуже важливо розуміти, на якому ти зараз знаходишся етапі свого життя в цьому контексті. Які в тебе зараз стосунки, який в тебе партнер, що він до вас відчуває, як він до вас ставиться об'єктивно, да, не вашими очима, а от дійсно іноді дуже цікаво до мене звертаються кверенти, які бажають дізнатися саме, що він відчуває. Я не можу зрозуміти, начебто все добре, потім щось відбувається таке, і людина начебто не розуміє, вона не може об'єктивно зрозуміти почуття. Ну, іноді так, це потрібно відчувати, але зачастую, да, буває так, що ми зі своїм ментальним активним таким мозком, да, не можемо допустити до свого серця, відчути максимально, відчуває, як себе поводить до вас, по відношенню до вас ваш партнер. І тому я сьогодні вирішила подивитись, це буде всього два варіанти, подивитись на обох варіантах, що дійсно до вас зараз відчуває ваш партнер. Я пропоную кожному зараз із вас, хто потрапив на це відео, сконцентруватися і задати таке питання. Що мій партнер відчуває дійсно до мене? Подумайте про вашу пару, заспокойтесь, подивіться, будь ласка, на цю свічечку червону. Сконцентруйтесь, розслабтесь, глибоко можете вдохнути і спокійно видихайте, і таким чином ви розслабитесь. Що зараз відчуває до вас ваш партнер? І так, дивимось. Що відчуває ваш партнер? Перший варіант і другий варіант. Обирайте. Даю вам декілька секунд, будь ласка, відчуйте це. На дні колоди, до речі, сам сигніфікатор, рицарь кубків, це безпосередньо про почуття, про кохання. І бачите, так цікаво, тут зображена така жінка, яка грає на серці. Да? Тобто лицар кубків, він такий, він це вміє. Так, ну що, я надіюсь, ви всі готові. Я буду, якщо потрібно буде докладати, я буду докладати з цієї колоди. Визначайтесь перший, другий варіант і дивимось. Для тих, хто обрав перший варіант, Король кубків. Тут випадає, можливо, це сам ваш партнер, якщо мене дивляться дівчата, дівчата мене дивляться, да, в більшій кількості, то король кубків він який? Дивіться, в даній колоді взагалі два королі різних стихій. І саме тут король кубків зображений, бачите, як корабль припливає от в своє місце, де йому комфортно. Да? Це значить, що візуально, от ви дійсно, коли бачите людину, да, ви можете розуміти, що десь є нервозність. Тобто, навпаки, да, сам король кубків, він не показує своїх почуттів. Тобто ви не можете об'єктивно дійсно зрозуміти, що він до вас відчуває. Але король кубків – це про емпатію, це про довіру, це про те, що коли ти поруч зі мною, мені комфортно. Давайте будемо ще докладати карти. Я вже бачу, що тут ми чітко потрапили на от саме в цю сферу. А двійка кубків. Дивіться, все добре. От у ваших саме першого варіанту все добре. Двійка кубків – це про що? Це про партнерство. Це, можливо, для багатьох із вас це як початок якихось відносин. Можливо, якщо ви вже багато років, то у вас зараз такий період, коли ви як колись вперше зустрілись. Да? Тобто ви тут начебто одне єдине ціле. Ви бачите тут, як зображені тюльпани, вони переплітаються між собою. Ви як одне ціле, ви як оці близнюки. Да? Тобто вам комфортно поруч, і йому, вашому партнеру, дуже комфортно поруч із вами. По першому варіанту чітко можу сказати, що людина вас кохає, йому з вами комфортно, йому з вами тепло, однозначно. Дві карти чітко це показують. І коли він знаходиться, ваш партнер, рядом з вами, в нього начебто відкривається, тобто він бачить, куди рухатись далі. Ви можете його надихати, ви можете дарувати йому стимул, великий стимул у житті. Да? І от не зря тут зображені саме тюльпани. Тобто це про що? Це про зріст, це про те, що ваші стосунки, вони заходять далі, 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 переплітаючись у одне єдине ціле. Тому все добре у вас, все добре, не переживайте. Давайте візьмемо для вас рекомендацію. Паж жезлів. Паж жезлів – це про те, що про впевненість. Пажи взагалі це така дитяча інфантильна позиція, да? Це люди, які вони іноді можуть себе поводити як діти, але по даній карті, по рекомендації, вам потрібно все ж таки, так як це жезлова стихія, бути впевненому у собі. Будьте впевненою, одягайтесь яскраво.
<laughs> Тут, бачите, зображена людина, яка вона дивиться оцей увеличительне скло, да, і вона начебто щось намагається побачити. Ви розглядаєте його, свого партнера, да, з усіх сторін. Вам хочеться зрозуміти, і ви це побачите згодом, ви дійсно відчуєте, побачите велику повагу, а можливо, вже ви це відчуваєте, да, велику повагу, шану до вас, по відношенню до вас і тепле таке почуття. Давайте тепер переходимо до другого варіанту. Для другого варіанту у нас випадає зірка. Зірка, з однієї сторони, це взагалі дуже позитивний аркан, це аркан відновлення, да, після якоїсь, можливо, встряски в житті, можливо, були якісь конфлікти, можливо, щось відбувалось таке, ну, прям вау, знаєте, тому що перед зіркою це все-таки старший аркан вежа, він руйнівний. І зірка часто показує відновлення. По цьому аркану людина, начебто вона оновлюється. Це коли змія знімає стару шкуру, да, з себе скидає, і вона оновлюється. Це про трансформацію, але не про ту, що по 13-му аркану, да, от відбувається щось різке, щось дуже болісне, і людина має бажання і час відновитись. Тому до чого я це все веду? Тут про дистанцію. Тут, скоріш за все, що людина до вас відчуває дистанція. Тут дійсно є такий момент, що, можливо, вашому партнерові хочеться побути на самоті, побути в стані я обираю себе, да, тому що зірка – це дійсно та людина, яка завжди себе обирає. Давайте докладемо ще декілька карт, що відчуває до вас ваш партнер. Випадає, бачите, королева жезлів і семірка жезлів. Це дійсно про королева жезлів, це така дуже пристрасна особа. Якщо мене дивляться чоловіки, то жінка, вона впевнена, скоріш за все, у ваших почуттях до неї. Але при цьому це карта про пристрасть, вона говорить. Це карта, коли і також я сфокусована на собі, от як мені комфортно, да, тобто я вмію піклуватись, але мені на даний момент хочеться побути на самоті, на дистанції. Хтось, можливо, фізично знаходиться на великій відстані, да, і вам не зрозуміло. І по семірки жезлів теж тут є момент, коли виставляються деякі кордони. Тобто тут теж про дистанцію, про те, що я поки що хочу зрозуміти і відчути саме свої бажання. Не випадають карти, які говорять про якісь почуття. Звичайно, у кожної людини до свого партнера якісь є почуття. Але тут я скажу більше такий, знаєте, холодок, тому що старший аркан зірка і семірка жезлів, вони про це говорять, не зважаючи на те, що у вас можуть бути дійсно пристрасні стосунки, да, такі моменти. В якому випадку це розклад загальний, тобто ви для себе можете підкреслити основну якусь енергію І для того, щоб зрозуміти, чи дійсно, що взагалі відбувається у ваших стосунках і що до вас відчуває ваш партнер, треба дивитись однозначно індивідуально, розглядати це на розкладах, на консультаціях. Тому, звичайно, я вас запрошую, в мене в YouTube-каналі є закріплені мої соціальні мережі. Будь ласка, переходьте і буду вам рада. В Instagram підписуйтесь, пишіть в Telegram-канал і будемо дивитись. Всім дякую за перегляд, дякую за вашу активність, за ваші лайки. І до нових зустрічей у нових відео. Ставте колокольчик, нагадуйте собі, щоб вам приходили нагадування про нові відео.
Того
До зустрічі! Всім пока-пока!